Не просто так я тебе запитала, чому ти пройшов цю сферу. Це навіть не защемлення, а запалення.
Ну, наприклад, в мене був хелікобактер, а це і зменшення заліза, це під'їдання нутрієнтів.
Тренери не всі знають, як там правильно з людьми працювати.
Я скажу більше так, тренери здебільшого не знають, що вони роблять. Ну, якщо ви не будете працювати над вашими м'язами, з роками гормональний фон буде знижуватися, м'язи будуть втрачатись, вам буде вже дуже важко встати з дивану. Краще неправильно ходити, ніж тільки правильно лежати. Коли є у людини багато стресів, ми можемо отримувати зажими.
Кілька рекомендацій безпечних для тих, хто хоче почати, кому вже далеко за 40.
Є така історія, як менопауза. Менопауза – це не значить, що життя закінчилось, але то вже все на твоїй відповідальності. Є один японець, дідусь, який почав в 50 ходити в зал, в 60 він став там моделлю, в 80 він почав в фільмах зніматися.
Який пульсовий проміжок найефективніший для спалення зайвого жиру?
Серце буде ставати великим, але воно погано буде розтягуватись. Це не дуже класна історія.
Ведуча каналу Оксаночка любить прикраси «Мій світ» за їхню оригінальність та наповненість змістом. Щоразу в підвіски вона вкладає той кристал, властивості якого їй потрібні саме зараз. Щоб замовити таку прикрасу, переходьте за посиланням в описі до відео.
Доброго здоров'ячка, вітаю глядачів. Надіюсь, буде всім цікаво. Мене звуть Василь Лук'янов, нутриціолог. Багато працював зі спортсменами, з їжею і так далі.
А що ти самий добрий себе назвав самим добрим, скажи мені, будь ласка?
Не знаю, бо я точно не сам я багато чого дозволяю. Ну, тому що багато хто йде через заперечення, а як показує практика, дуже мало людей, які можуть, скажімо так, суворо, ну, ти їм сказав, і людина як робот робить. Тобто завжди саме сложно це до людини знайти підхід. Тому що, да, є люди, ти їм кажеш, роби 1, 2, 3, вони роблять 1, 2, 3. А хтось такий, та ні, щось мені так тяжело, я сриваюсь. І тому стараємося знайти підхід якомога до кожного.
А чому ти пішов, власне, в цю тему і цю сферу?
В цю тему, тому що тема здоров'я, вона актуальна буде завжди. І ми ж, ну, як правило, коли шукаємо відповідь на якісь свої питання, да, типу, поглинаємося, ну, типу, ти, як все завжди починається? Ти питаєшся якісь свої питання вирішити, а потім волі-неволі поглинаєшся і такий, а чому б не зайнятися цим? Це вроді прикольно, класно, мені подобається. Тому що, скажімо так, займатися треба тим, що подобається, щоб це приносило якісь дивіденди, ну і, звісно, тобі було цікаво.
А ти можеш нашим глядачам розказати, яку, власне, ти тему свою вирішував і як ти її вирішив?
Ну, я був професійним спортсменом, тобто я займався змішаними єдиноборствами, да, тобто був дуже активний вопрос зменшення ваги в короткий період часу, і щоб, скажімо так, при цьому не просідало здоров'я. Тобто все почалось з того, щоб ну, вміти маніпулювати своєю вагою. А інше питання, що На цьому фоні, коли ти, наприклад, різко зменшуєш або в тебе велика вага, в тебе питання по здоров'ю виникають. І в мене були деякі питання, які були пов'язані з опорно-рухальним апаратом, з нервами, ну, типу, не нервами, а нервами, які проходять через наш організм, да, там певні защемлення, невропатія. І коли я, наприклад, ще, ну, я не пам'ятаю, це вже в далекі часи, скажімо так, звертався до стандартної, не до стандартної, саме до нашої класичної медицини, системи медицини, то те, що мені пропонувало, взагалі не підходило для мене, да, тому що мені, <clears throat> ну, скажімо так, ніхто не хоче людиною займатися, шукати первопричину, і тебе починають ганяти по кабінетам, по кабінетам, і якісь дуже неадекватні варіанти пропонувати. Ну, а ти не знаєш, це правильно чи неправильно, і так було і в мене. Мені ставили невропатію, там, я ходив по різним історіям, і коли мені там казали, ну, треба або операція, або треба якимись там препаратами на стаціонарі лягати капатися, я такий, ну, ладно, все, дякую. А потім так вийшло, що почав, скажімо так, в цю тему поглиблюватись, поглиблюватись, вирішив свої питання, там, да, одне навчання пройшов нутриціологічне, ну, скажімо так, воно було не зовсім, я зараз розумію, не зовсім велика була база підґрунтя, там, потім інше, а потім ти вже починаєш сам навчатись, бо в тебе якась вирисовується база, і потихеньку це якось все перетекло в те, що от ми зараз там, де ми є.
У мене одна паралельна тема, яка зараз має запускатись на каналі «Усе чудово», якраз нерви і запалення. Не просто так я тебе запитала, чому ти пройшов цю сферу. І знаєш, ти нам сьогодні можеш дещо порадити і розказати. Тому що насправді в дуже багатьох людей, не тільки спортсменів, є проблеми, але це навіть не защемлення, а запалення. І традиційна медицина чомусь дуже-дуже довго це лікує, і людей оця от біль не минає роками. Як ти своє питання вирішив? Ти кажеш, операції пропонували все інше. Що сталося, що ти вирішив?
Дуже сильно впливає, по-перше, твоє адекватне тіло, тобто знайти свою норму ваги. І тут перше питання, да, типу, як зробити ту вагу, яка тобі діє. Тому що коли у нас є надмірна вага, це буде спричиняти на тому, що десь буде перетискання йти, десь будуть ризик, там, займаємось, не займаємось спортом, грижі, протрузії і так далі. Це одна історія. А коли є недостатня вага, це теж погано, тому що у нас не вистачає ні глікогена, ні води, тобто в тебе сустави, все воно не тримається, типу ти такий, як карандаш в стакані. Перше, ну це якщо так Дуже просто. Це перший момент. Другий момент — запальні історії. Типу, дуже часта історія, якщо ми кажемо про якісь вірусні історії. Наприклад, у мене ще був те, що мені ніхто ніколи з врачів не казав і не звертав на це увагу, а вірус Епштейн-Барра в дуже, скажімо, такій активній фазі. Ну, скажімо, <laughs> я ще зараз не згадаю, в яких єдиницях, але він в мене був дуже високий. Понятне діло, що ми його, типу, позбутись, ну, взагалі не можемо. Ну, опять же, стан імунітету, ми його можемо якось плюс-мінус тримати в ремісії, і нам буде від цього гарно. А другий момент — це паразитоз, тому що, ну, наприклад, в мене був хелікобактер, і те, що я бачу зараз, чуть ли не в кожної другої, ну, напевно, другої ні, в третьої людини є хелікобактер. А це і зменшення заліза, це під'їдання нутрієнтів, це, опять же, повишення запальних процесів. Тобто це все буде впливати. Другий момент, не вірніше, третій момент, це, опять же, алергічні історії, да, там, ну, вірніше, не алергічні, а незасвоєння. Да? Наприклад, в мене було повне незасвоєння лактози, молочку я дуже сильно люблю. Опять же, це впливало на ріст запальних процесів. Тобто, і коли ти вкупі починаєш щось, ага, одне, друге, третє, оп, а потім оказується, ну, це вже не до цього сказано, але адекватне навантаження, яке саме тобі треба, тому що у нас є основа, типу, і для того, ну, скажімо так, якщо ми ще відносно високі, більше 1,80 м, а в мене мій зріст 1,92 м, дуже важливо це мати м'язи кора, щоб вони в тебе були і не пережаті, тобто в тебе мають бути спина, прес, сідниці, як би странно не звучало, бо це те, що буде держати цю всю конструкцію. Бо багато хто рекомендує, ну, типу, закачай спину. А буває таке, що людина закачує спину, а її навпаки назад перетягує, в неї ще більше проблем. Хтось закачує тільки прес, його вперед перетягує. Тут потрібен баланс. І це все вкупі, скажімо так, якщо з ним розбиратись, дає певний свій результат. В общем, операції не робив, <laughs> ну і зараз наче живу нормально. Типу, защемлень нема, невропатії нема, вроді все тьфу-тьфу-тьфу.
Ти знаєш, ти надихаєш глядачів, бо вони зараз зрозуміли, що і їхню проблему можна буде вирішити. Стосовно спортзалу, це теж така тема. Багато людей так іде в зал і качається. Вони перед тим не були в остеопата, дехто навіть не розуміє, хто то такий і що то треба робити. І насправді так перекачує те, що навпаки треба розслабити, і повністю йде перекоси. Що ж робити? Як людям відновити себе, які йдуть в спортзал, які не, ну, знаєш, тренери не всі знають, як там правильно з людьми працювати.
Я скажу більше так, тренери здебільшого не знають, що вони роблять.
Так.
Бо іноді, типу, ну, іноді зі сторони дивишся на людей, які роками ходять в зал з тренером, а, ну, типу, вони взагалі ніяк не міняються, ну, типу, візуально. І, ну, скажімо так, і видно по ним, що краще їм не стало. Це теж велике питання. Тому тут, ну, опять же, людина не може все знати, тому що кожен займається своїм ділом, але можливо знайти спеціаліста, типу, який вам підскаже.
Що краще вам тонус, на що дивитись, або хоча б проаналізувати себе, да, зробити хоча б фотографії себе з різних ракурсів і подивитись, куди ви хоча б перекошені, або чого у вас не вистачає. Взяти, скажімо, відкрити атлас анатомії, подивитися, як плюс-мінус виглядає здорова людина, і хоча б стремитись від цього, в яку сторону йти, да, де додати, де убрати. Важко дати таку одну рекомендацію, яка зайде всім, але якщо це для звичайної людини, я би порекомендував, в житті у вас обов'язково мають бути тренування або з власною вагою, або з невеликим навантаженням, тому що якщо у вас не ну, якщо ви не будете працювати над вашими м'язами, з роками гормональний фон буде знижуватися, м'язи будуть втрачатись, і може вийти рано чи пізно так, що ви там 55 років, а це доволі невеликий возраст, вам буде вже дуже важко встати з дивану. А ми бачимо, що деякі і в 70, і там 80, в принципі, бігають, і все окей. Це ж от про цю кількість м'язів, яка є у нас. Тому м'язи повинні бути обов'язково, але тут важливо себе комплексно розвивати. Тобто не чисто вдаватись в одну якусь вправу і все. Другий момент, у вас обов'язково повинна бути якась кардіонагрузка. Я не кажу там про біг, там велозагони і так далі. Ні, це достатньо хоча б мати або хоч ходьбу, да, там середнім шагом, ну, хоча тут спеціалісти скажуть, так ще й треба ходити правильно, ну, ми цей момент упустимо, бо хоча б щось треба робити, бо краще неправильно ходити, ніж тільки правильно лежати, скажімо так. Да, тому що, ну, типу, ваша кров повинна рухатись, бо от коли ми сидимо, да, у нас є серце, яке качає кров, ну, воно не здатно там з мізинчика прокачати кров до самого серця. І якраз нам потрібно, щоб хоч іноді пульс хоча б там до 80-120 піднімався, щоб прокачувалась кров, да, а буде прокачуватись кров, продукти метаболітів будуть краще виходити, тому що всі клітини працюють і продукти життєдіяльності вони вирабатують. Плюс дуже важливо для спини якраз така непотужна кардіоактивність, тому що якщо у нас, скажімо так, нема активності, у нас дуже скажімо так, в нашому хребті немає постачання крові прямо в хребет. І єдиний варіант снабдити його, скажімо так, поживними речовинами, там, амінокислотами і так далі, це просто підвищити собі активність, щоб покращився кровоток, і він мог доставляти туди якісь поживні речовини.
Тобто силове навантаження, кардіонавантаження і другий момент через стрес, це такий вже більш психосоматичний момент, коли є у людини багато стресів, багато інших моментів, ми можемо отримувати зажими. Тобто, як це виглядає, типу, у вас там дуже багато стресу на роботі, або зараз війна, взагалі у всіх стрес. Людина намагається закрити, і вона на автоматі починає десь згибатися, десь, ну, осанка мінятись, не повною груддю, а це впливає, десь у вас можуть утворюватися зажими, і тут вже потрібно додавати або спортивний масаж, або працювати з спеціалістом, який вам допоможе зняти цей зажимчик, дати спеціальні вправи, щоб, скажімо так, цього моменту не було. Ну, тут така, скажімо так, комплексна робота повинна бути. Ну і, звісно, якщо у вас є тренування, бо хтось зараз послухає, скаже, о, все, треба тренування, <laughs> повинен бути відпочинок. Тому що одне діло, коли у вас, наприклад, вам не потрібно ходити на роботу, і у вас куча часу, це одна історія. А коли ви ходите на роботу, ви ще в зал ходите, у вас ще є родина, то і повинен бути відпочинок. Типу, бо ви рано чи пізно себе, якщо не фізично, то емоційно загоните, бо окрім фізичної сили є емоційна напруга. І дуже часто хтось, скажімо так, має більше емоційної напруги, хтось менше. І іноді треба відпочивати, а відпочинок це, <laughs> ну, хтось там, ну, да, це відпочинок піти в гори, але це ж ви фізично устаєте. Відпочинок – це устати, нічого не робити. Ну, або це гарний сон, або іноді собі виділяти час дуже спокійно, там, пів деньочка хоча б провести.
Дивися, нас зараз, я впевнена, дивляться люди, які взагалі нічим не займалися ніколи і, як ти кажеш, погано лежали <laughs> чи добре лежали, але вони так, добре лежали, але вони послухали наше інтерв'ю, тебе послухали і зрозуміли, що все-таки м'язи їм необхідні, бо вони таки хочуть вставати, коли їм буде 55, гарно і швидко рухатися.
Добре лежали.
Тож давай кілька рекомендацій безпечних для тих, хто хоче почати, кому вже далеко за 40, так щоб вони акуратненько щось почали з собою робити, що ти рекомендуєш?
Якщо хтось хоче хоча б щось почати, ми згадуємо книгу «Магія ранку», де вся книжка построєна на тому, що людина зранку встає і кудись іде. То хоча б собі ввести це, опять же, там 20-30 хвилин легкої активності зранку. Це може бути або зарядочка, просто руками, ногами помахати, вже буде достатньо. Або просто спокійно пройтись, ну не спокійно, може там трошки швидше, ніж спокійно, але пройтись, не пробіжатись, тобто зранку.
Потім можна додати якісь невеликі вправи, але хоча б 30 хвилин просто зранку походити. По-перше, ви швидше прокинетесь, друге, у вас кровоток підніметься, кисень піде в мозок, ви і морально розгрузитесь, тому що мозок в цей час він працює більш активно, це вже буде щось. І зробіть таку ж, якщо ви цілий день сидите, сидяча робота, і вечором так. Тобто, що ми маємо? Перше, по 30 хвилин прогулки зранку і ввечері, активної прогулянки, просто йдемо, або з музичкою, або з подкастом, або з кимось спілкуємось. Потім додаємо, починаємо з самої бази. 15, там 3-4 підходи, по 10-15 присідань, не обов'язково прям в самий пол, а там до 90 градусів, або там сіли на диван, стали, ну, залежно від вашої фізичної підготовки. Начніть з цього. Тобто там присідання, ходьба, потім вже дивитесь, да, можливо, десь можна почати відтискання з колін робити. Це те, що можна вдома, не треба зал чи так далі. Або у вас, може, знайшлись там гантельки по кілограму, по два, почать там елементарно подивитись прості вправи, там піднімання вверх, на біцепс, і вже дивитись. Типу, комусь, ну, залежно від стану здоров'я, цього буде достатньо. Хтось якраз відчує сили, тому що якщо ви ніколи в житті не займались, ну, для вас великий плюс, ви зразу відчуєте якийсь результат. Да? Якщо ви займались, ну, ви не сильно відчуєте результат, ви будете підтримувати те, що є. А якщо не займались, вам класно, ви відчуєте результат і вам захочеться додати більшого, тому що одна із методів, коли люди виходять, ну, з якихось там емоційних проблем, депресивних розстройств, помимо того, що, ну, якщо ми прям кажемо про депресію, там, де використовуються антидепресанти і так далі, завжди ще додатково підключається терапія. І дуже часто терапія, а майже завжди, це фізична активність, це або робота руками, або людина щось повинна робити. Тому що коли ми щось поробили, тіло спеціально, щоб наш пошить, вирабатує ендорфіни, серотонін, гормони радості, щоб вам було класно, тому що щоб ви це повторили. Це те, з чого почати. А далі вже дивитись. В ідеалі, ну, якщо ми кажемо, ви такі вже осознали, приободрились, поняли, що воно все працює, додали хоча, можливо, ну, непоганий варіант, не кажу, що це єдиний варіант, зал хоча б 2 рази на тиждень. Якщо ви живете в тій місцевості, в якому нема зала, то тут можна кучу чого придумати, або взяти собі, купити там гантельки невеликі, штангу і так далі. Тому що як би це, може, до когось дивно не звучало, але якщо у вас фізичної роботи немає, якщо тіло не відчуває, що йому треба фізично працювати, воно починає розсипатись. Тому що для організм залишає жир, бо жир – це саме цінне в житті, що є для нього, це на чорний день. А м'ясо – це така ерунда, яка їсть багато енергії, вона нам не потрібна.
Ну, і ще так додам, а все це йде з чого? Бо хтось так подумає, що та блін, щось якось воно все муторно звучить. А все йде ще з того, що, скажімо так, ми, люди, то молодці, ми придумали, як жити довше, там собі благ понаділили, ну а взагалі наше тіло, там, ну, репродуктив, воно не створено жити довго. Там, ну, як не крути, ми можемо особливо по жінкам побачити, тобто є така історія, як менопауза і так далі. Тобто менопауза — це не значить, що життя закінчилось, але еволюційно, от природа така, ну, тут ми до цього періоду часу ми про тебе позаботимося, щоб ти створила нових людей, і щоб еволюція продовжилася, ну, як вид не вимер. Але, типу, як особистість, ну, типу, ну, <laughs> ви нам не інтересні, то вже все на твоїй відповідальності. І от наша відповідальність взагалі вважається така історія, що ну, жінкам чуть раніше, що от жінкам бажано підійти там до 40 років в максимальній своїй формі, да, чоловікам можна трошечки більше, ну, це пов'язано з гормонами. Тобто, умовно, всім там до 38, до 40 років бажано підійти в своїй найкращій формі, ну, хоча б до 35. Чому? Тому що якщо, ну, опять же, я зараз скажу для більш молодого покоління, бо чим далі в ліс, тим у вас більше справ, життєвих обставин, вам буде важче себе заставити чимось займатися. Но якщо вам 50 і плюс, це не значить, що життя закінчилось. Ми можемо приклад, ну, він мені завжди фамілія, є один японець, який дідусь, який почав в 50 ходити в зал, в 60 він став там моделлю, в 70 у нього ще щось, а під 80 він почав в фільмах зніматися. Це про те, що життя не закінчиться, просто якщо у вас є змога, задумайтесь раніше і підійдіть, скажімо так, до більш взрослого періоду в максимальній формі. Чому? І чому це круто? Тому що, ну, чим ми моложе, у нас, з одної сторони, більше забот, щоб собі ну, це в здравої людини, щоб організувати собі бит в майбутньому. Бо в якийсь період часу у нас маленькі діти, нам треба навчання, нам треба знайти заробіток, ми в запарі. А от якраз такий возраст, як правило, після 40, що у вас вже плюс-мінус знання є, що вже і діти підросли. Якраз от, коли треба пожити якраз собі в кайф, і багато в кого це виходить, але буває часто проблема, що здоров'я не дозволяє. Типу, а зачем ці всі, типу, статки, нестатки, якщо ти не можеш собі дозволити те, що тобі хочеться. Тому обов'язково фізичне навантаження має бути. Якщо ми в ідеалі, то хоча б 2-3 рази на тиждень або з власною, або там тренажери, або якісь прилади, плюс хоча б 3 години на тиждень кардіороботи. Це активна прогулянка, велосипед, плавання, легка пробіжка. Ну, тут уже кожен вибирає від того, що він може і що він не може. Да? Бо у когось є проблеми там з колінами, наприклад, біг йому не зайде, да? Ну, йому велосипед буде класний.
Комусь плавання, а комусь плавання не зайде, тому що він неправильно плавав, він задирає шию вверх і він навпаки собі грижу провокує, а тренера по плаванню нема. Тобто, ну, треба від цього відштовхуватися. Але, як то кажуть, здоров'я – це не здоров'я, рух – це життя. Ну, і воно так і є.
Так, 100%. А тепер такий нюанс про спалення жиру. Ти говорив про пульс і цей проміжок. Який пульсовий проміжок найефективніший для спалення зайвого жиру?
Ну, я можу сказати 140-150 пульс, але можете на це не орієнтуватись 100%. Тому, чому я говорю 140-160? Тому що це пульс активної роботи, при якому ви не задихаєтесь, який ви можете підтримувати. Тобто ви можете відносно довго в такому пульсі працювати. Бо коли у вас пульс, ну, в залежності від тренованості, більше 160, то у вас буде утворитися гіпертрофія серцевого м'яза, серце буде ставати великим, але воно погано буде розтягуватись. І це не дуже класна історія. Але не прямо на це орієнтуйтесь, тому що головне, скільки роботи виконано не за годину, а условно за неділю, за місяць. Ну, за рік це вже дуже багато. Тому що ви можете, скажімо так, час активно дуже попрацювати, а можете цей час розбити по 20 минут кожного дня, 3 дня підряд. І це те ж саме вийде. Типу, пульс – це більше для вашого виносливості. Слідкування за пульсом треба не для жироспалювання, а для слідкування за роботою вашого серця, виносливостю і тим, як ви будете відновлюватися.
Тобто, якщо людина займається легким кардіо і там навантаження дуже-дуже легеньке, в неї пульс менше 100, то вона все одно буде спалювати жир. Правильно я зрозумів?
Вона буде спалювати жир, але якщо у неї пульс нижче 100, скоріше всього, що вона може ще трошечки додати, і вона зекономить собі час. Бо пульс нижче 100 – це доволі низький пульс, особливо для несупертренованої людини. Ну, скажімо, люди, які треновані, у них більш низький пульс. Типу, у них пульс може бути в спокійному стані і 40 ударів, і 45, і 50. А людина, яка, в принципі, не суперфізично активна, у неї її пульс буде і 75 в стані спокою вважатись нормою.
Щодо тренажерного залу, ми зрозуміли, що доріжку можна купити додому. Є дуже багато людей, які реально не хочуть, не можуть, спортзал далеко, їм це не подобається, але вдома можуть щось поставити. Окрім бігової доріжки, на твою думку, який тренажер найефективніший?
Ну, і я вважаю, що бігова дорожка взагалі неефективна, тому що вона дуже багато місця займає, <laughs> вона доволі таки дорога, і, ну, можуть бути гроші на вітер. І якщо хочеться щось з дорожок, то краще купити доріжку для ходьби, для ходи, тому що, ну, коли ви ходите, вона, по-перше, місця менше займає, вона дешевша, і ви можете там займатися роботою і при цьому ходити. Але якщо ви можете поставити собі дорожку, то краще купіть не дорожку, є такий тренажер, називається гребля.
Ви сідаєте, і там просто у вас не тільки працюють, скажімо так, ноги, а все тіло працює. Друге, що із доступно, купити собі гантелі, розбірні гантелі, дуже багато вправ можете зробити. А взагалі саме дешеве <clears throat> купіть собі коврик. От, робота з власною вагою можна дуже на великий час собі закрити всі питання. Це коврик, потім <laughs> йдемо вище, це гантельки, ще вище це лавка і штанга. Да, в принципі, якщо у вас є лавка і штанга, то, в принципі, ви можете все, що завгодно робити. Ну, а далі вже, що вам нравиться. Можна турнік, а можна TRX поставити, буде дешевше. Головне, <clears throat> тут, напевно, треба відштовхуватись від того, що ви готові робити. Тому що, ну, можна себе завантажувати чим завгодно, можна навіть просто присідати відтискання, для якогось етапу цього буде достатньо. Але тут уже фантазія, що вас бадьорить більше.
Дякую, це було дуже цікаво, вичерпно, інформативно і надихаюче. Я знаю, що після нашого ефіру кількість людей, які дбають про своє здоров'я, збільшиться однозначно. Дякую тобі.
Дякую вам.
Ваша підписка дуже важлива для нас, тому залишайтесь, будь ласка, на лінії. <laughs> Тобто підписуйтесь, будь ласка, на канал "Усе чудово". Дякую.